Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз покажемо вам цікаву квартиру у місті Valencia, сто сорок тисяч євро за шістдесят чотири метри квадратних. Тут є три спальні та один санвузол. Також маємо невелике патіо, я вам зараз його покажу. При вхідній зоні ми бачили першу спальню, також маємо схожу наступну, може бути як дитяча квартира, буде продаватися без меблів. В принципі, можна буде тільки перемалювати, і в цілому квартира не потребує якогось капітального ремонту. Так, докупити невеликі меблі і можемо здавати в оренду або жити. Подивіться, що мені подобається. Відремонтований санвузол, маємо душову кабіну, унітаз та умивальник, світла плитка. Видно, що нещодавно робили ремонт. Також кухня. Кухня компактна, непогана, все необхідне є. І теж по ремонту я б сказав, що все окей. Рухаємося далі, подивимося, що у нас тут ще є. Ось така зала, так, теж непогана, яка веде нас до наступної спальні. Ось так виглядає ще одна спальня. Вікна у нас виходять на нашу терасу, таку невелику, так. І давайте її подивимося. Маємо ось таку терасу велику, теж можемо поставити якісь меблі. В ідеалі взагалі її перекрити так зверху, і можна влаштовувати собі тут сніданки, поставити великий повноцінний стіл без проблем. І також окремо ми маємо невелику кладову, де ми можемо поскладати речі. Цікава квартира у місті Valencia, в принципі, за розумні гроші. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Він нещодавно був відремонтований. І сам будинок зовні.